Нещодавно команда наших юних телешколяриків мала чудову можливість відвідати першу церемонію нагородження регіональної премії «Спортивна гордість Запоріжжя».
Мета цієї премії – популяризація спорту та здорового способу життя, єднання спортивного активу регіону, збільшення рівня впізнаваності спортсменів, а також підтримка спортсменів регіону. На першому етапі на премію «Спортивна гордість Запоріжжя» претендували 20 спортсменів у таких видах спорту, як греко-римська боротьба, легка атлетика, бокс, паратхеквондо, бодібілдинг, самбо, тайський бокс, важка атлетика, вільна боротьба, стрибки у воду, плавання, дзюдо, шашки, сумо та пляжний волейбол. Представники ЗМІ обрали з них 9 лауреатів, по 3 в кожній номінації. Далі за 5 днів народного голосування за лауреатів було віддано майже 7 тисяч голосів. В номінації «Спортивна слава Запоріжжя» перемогла майстер спорту України з міжнародного класу сумо Карина Колесник. Заслужений тренер України Роман Білка був визнаний кращим тренером Запорізької області з неолімпійських видів спорту за підсумками зими. Під час нагородження спортсменка знаходилася у Лос-Анджелесі, де брала участь у відкритому чемпіонаті США з сумо.
Replay on the big screen. Amazing match between the two Ukrainian competitors. Karina right here is the lightweight champion.
Отримав нагороду замість дівчини її персональний тренер, заслужений тренер України Роман Олексійович Білка. В номінації «Спортивна наснага Запоріжжя» за підтримки партнерів було відзначені провідні спортсмени у цілому ряді видів спорту. А от в цілому було вручено близько 20 премій та нагород. За задумом організаторів, премія буде мати щосезонний характер, і організатори разом із партнерами будуть визначати кращих спортсменів у трьох номінаціях, а також лідерів в окремих видах спорту в четвертій спеціальній спонсорській номінації.
Это мероприятие для спортсменов, потому что мы хотим поддержать спортсмена, мы хотим, чтобы спортсмен имел определенный статус, поэтому мы захотели сделать это мероприятие на высоком уровне. И, конечно же, мы хотим поддержать спортсмена, поэтому денежная премия, я думаю, это будет очень уместно и полезно для спортсмена.